Всім привіт, друзі! <clears throat> Значить, продовжуємо тему кондиціонера. Значить, е, спакував, все, панель поставив, вже ж поставив пічку, все установив, все зробив. О, шків стоїть на моторі, кріплення стоїть. Е, компресор віддав е, ремонтуватися. О, е, трубки є. Радіатора основного, що стоїть на вулиці, ще немає. О, буду скоро купляти. О, і саме основне, саме основне і саме проблематичне, да, це управління, управління кондиціонером. Значить, в мене стоїть звичайне е, управління. Ми бачимо, це е, управління кондиціонером для дорістайла, крутяжки. О. Але проблема в тому, що проводка. Не можу знайти проводки під е, даний кондиціонер, е, під дане управління. О, тому, тому ми не будемо його ставити. Ми сюди поставимо <clears throat> управління з рестайлом. О, і проводку так само з рестайла кинемо е, управління кондиціонером. Все підключимо і буде працювати. Тому ось так от. Будемо ставити, буду далі знімати відео і все закидати. Всім гарного дня.